Вітаю всіх на моєму каналі. Для тих, хто бачить мене вперше, я розпочав цикл відео, присвячених ремонту в квартирі. Ремонт я роблю сам, без допомоги сторонніх спеціалістів, тому не треба сприймати інформацію, яку я викладаю, як істину в останній інстанції. Я, як і будь-яка людина, можу помилятись. Тому сприймайте ці відео швидше як більш розважальні або інформаційні, ніж навчальні. Тому ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, щоб бути в курсі, як відбуваються справи і до чого це врешті-решт приведе. Сьогодні я планую завершити роботи по кухні, а для цього треба зробити оштукатурювання віконних відкосів. Я думаю, кожен з вас стикався з проблемою тріщин в місцях примикання віконного відкоса до віконного блоку. Я не хочу заглиблюватися в фізику, це пов'язано з різними температурними розширеннями матеріалів. Одним словом, тріщини ці бувають, боротись з цими тріщинами дуже важко. Фарбування або замазування приводить тільки до тимчасового ефекту, тобто вони знову з'являються. І якась світла голова придумала привіконний профіль. Що це таке і як його монтувати, я зараз вам спробую показати. Віконний профіль являє собою таку от конструкцію. Вона може бути як з сіткою, так і без. З одної сторони є клейка стрічка, яка приклеюється до вікна. Ось таким ось чином. З цієї сторони заштукатурюється і потім оце вбирається, лишається така гумова штучка, яка не дає утворюватись тріщинам. Зараз я на віконному блоці відіб'ю рівну лінію, щоб приклеїти профіль рівно, і почну штукатурювати. Попередньо треба зняти захист з вікна. Тут була така клейка стрічка, ось якщо видно. Я її зняв, зараз розмічу і приклею. З лицевої сторони є ще клейка стрічка, до якої можна приклеювати клейонку, для того, щоб захищати вікно від забруднень. Профіль змонтовано. До речі, це один з варіантів, як можна обійтись без штукатурних кутників при оштукатурюванні віконних відкосів. Оскільки в цій кімнаті в мене буде декоративна штукатурка, я не хочу використовувати ці кутники, бо мені здається, що їх буде помітно. В інших випадках обов'язково треба ставити кутник. Це моя порада.
Але ні в якому разі не беріть металевий, надавайте перевагу пластиковим, оскільки металевий з часом обов'язково поржавіє і ржа буде проступати не тільки через фарбу, а навіть через штукатурку або обої.
Ось що в мене вийшло. Лишили зашпаклювати дрібні косяки, типу ось цих. Потім зашліфувати, і відкос готовий під покраску.